Нагадуємо вам, що е, «Ранок надії» – це насичена програма, в якій просто ну, намагаємось е, усі потреби задовольнити, і, зокрема, так, всі сфери життя зачепити, зокрема, фізичну активність ми вам пропонуємо і закликаємо до неї, а це означає, що через п'ятнадцять хвилин у нас буде рубрика «Спорт-тайм».
Всі сфери життя зачепити. <laughs>
Як завжди, перевдягніться у спортивний одяг, підготуйте простір навколо себе для того, щоб трішечки розім'яти свої суглоби і почувати себе активно і енергійно протягом усього дня.
Ну що ж, а ми знаємо, що на зв'язку нас вже чекає наша гостя, психологиня, яка буде допомагати нам розібратися у важливих запитаннях, які все ж таки не відпускають українців. І сьогодні з нами на зв'язку Ростислава Брозь, лікарка та психотерапевтиня. З нею ми будемо говорити, як зрозуміти, що мені уже сьогодні потрібна психологічна допомога, і як правильно звернутися до лікаря, що робити при нервовому тремтінні та ступорі, який дуже часто спіткає у величезних випробуваннях, у яких, у якихось тяжких хвилинах та митях нашого життя. Пані Ростиславо, ви з нами?
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді, що ви до нас долучилися. Будемо розбирати надважливу тему. От маємо трішечки статистики, що за психологічною допомогою до фахівців звертаються лише два відсотки от із опитаної аудиторії. Загалом усього дев'ять відсотків українців хоча б раз відвідували психолога, сорок шість відсотків до психолога ніколи не ходили і навіть не планують, сорок дев'ять відсотків вважають, що психологи потрібні лише психічно хворим людям, а сорок чотири відсотки впевнені, що з психологічними проблемами можна впоратися самостійно. Як вам така статистика? Чи от ви спостерігаєте, що це реальність і реальна картина українського суспільства?
Е, Так, на жаль, дана статистика є правдивою і досі існує стигматизація навколо психічного здоров'я. Але останні декілька років ця тенденція значно покращується, і багато людей все-таки звертаються за допомогою. Значний відсоток – це підлітки і люди молодого віку, які ламають ці стереотипи.
Угу. Е, так, тобто, власне, напевно, ми можемо знову зробити висновок, як і в багатьох темах, що ось ці стереотипи е, такого зашкварного, якщо можна так сказати, менталітету тягнуться з радянських часів, е, тому що, як ми бачимо навіть з кіно старих так, фільмів європейських, американських, люди ніколи там не вважали чимось презирливим відвідувати психотерапевтів. У кожного вони є, і потроху це і до нашого суспільства приходить.
Е, так, серед молоді зараз стає модно і круто мати свого психотерапевта.
Угу.
Мгм.
Ну, круто.
Ну, чудова тенденція. Знаєш, я дивилася декілька разів такі комічні відеоролики, що мама каже: так, доцю, ти куди збираєшся? Напевно, там на вечірку. Вона каже: ні-ні-ні, мамо, я йду до психолога. Е, Пані Ростиславе, ну отак ми трохи з вами покомікували, але продовжуємо нашу розмову. Скажіть, будь ласка, кому взагалі е, потрібна от, е, психологічна допомога і при яких станах вона просто невідкладна?
Е, я б сказала, що зараз в період війни вона потрібна тою чи іншою мірою всім людям, як дорослим, так і дітям, і особливо навіть людям похилого віку. Е, при яких саме станах вона потрібна? Е, можемо сказати, що війна дала нам багато негативних наслідків, е, таких саме як втрата рідних людей, втрата роботи, втрата житла, втрата всього того, що було до повномасштабної війни. Тому ці всі стани, вони вже можуть бути причиною, щоб звернутися за психологічною допомогою.
Угу.
Мгм.
А взагалі, е, на вашу думку, чи достатньо кваліфіковані фахівці безпосередньо в Україні у сфері е, психології, психотерапевтії? Е, Тому що, напевно, десь є ще додатково стереотип того, що, ну, можливо, в Америці ще і це звична справа, бо там люди реально серйозно навчені і є великий досвід, а у нас ще граються там у психологів, плюс мало довіри до е, таких людей, тому що там же ж потрібно і душу розкривати. На вашу думку, чи е, от зараз в Україні професіоналізм цих фахівців е, достатньо хороший, щоб до них звертатися?
Так, за останні двадцять років рівень психологічної і в тому числі психотерапевтичної допомоги дуже зростає. Тому з впевненістю я завжди раджу добрих фахівців. Зараз є багато психологічних центрів, які є при лікарнях, тобто сімейні лікарі можуть одразу рекомендувати відповідних фахівців і не потрібно кудись далеко їхати.
Мгм.
Угу.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, е, пані Ростиславо, на фоні війни які взагалі психологічні проблеми зросли? От я зараз просто думаю, що зросла тривога у українців, і мені здається, зросли е, панічні атаки. Навіть в той, хто ніколи не дотичний був до цього стану, тепер зрозумів, що це є. Скажіть, будь ласка, що ще зросло на фоні війни? Е, І чи дійсно е, ці ситуації можна е, вирішити тільки з психологом, чи в деяких станах потрібен дійсно психотерапевт?
Мгм. Е, На фоні війни е, зросли ті стани, е, стало видно ті розлади, які до війни були, так би мовити, прикриті важливішими справами. Оскільки зараз ми є під дією хронічного стресу, ці всі стани е, стали більш видними, люди почали їх яскравіше відчувати. І так, ви правильно сказали, що люди відчувають сильнішу тривогу. Також дуже багато людей е, скаржаться на апатію, на погіршення сну, на відсутність апетиту. І тут дуже важливо, щоб такі люди звернулися спершу до сімейного лікаря, оскільки нам потрібно розуміти, чи це дійсно психологічні потр-, е, проблеми, чи це, можливо, є загострення інших захворювань, які потрібно також вміти віддиференціювати.
Угу. Ми от спостерігаємо, що е, дуже хитка стала нервова система, напевно, в усіх українців, в когось більшою мірою, в когось меншою. І е, дуже часто це призводить е, до впадання в якийсь ступор, особливо коли є якісь термінові речі, де потрібно терміново реагувати. Людина реально, от паніка проявляється, мені здається, через от такий ступор або тремтіння, ще якісь додаткові фактори. Можете пояснити, от чому наша нервова система реагує інколи ось так на обставини непередбачувані?
Ступор чи нервове тремтіння – це реакція на, це гостра реакція на стрес. Якщо людина є в ступорі, вона зазвичай не реагує на зовнішні подразники. Її тіло, так би мовити, закам'яніло, людина не рухається, вона не може здійснити мимовільні рухи, вона застигає. Тому дуже важливо в такі моменти заспокоїти людину, пояснити їй, що вона зараз отримає відповідну допомогу. І в таких станах рекомендується не робити різких рухів, але щоб людину вивести з цього ступору, ми радимо говорити якісь речі, які могли б людину, е, так би мовити, стимулювати. Тобто говорити, е, про якісь емоції, про якісь яскраві події, щось таке, що може допомогти людині вийти з цього стану. А при нервовому тремтінні ні в якому разі не можна людину обіймати, не потрібно стримувати це тремтіння, нам потрібно навпаки це тремтіння збільшити, щоб воно вийшло з тіла людини.
Ага, дати можливість вивільнити, так, його?
Також Так, так, так.
Угу.
Ні в якому разі не вкривати покривалом чи ковдрою, не намагатися це стримати.
Мгм. А скажіть, будь ласка, людина самостійно може контролювати якось цей стан? Або стан ступору, коли ти ніби е, завмер на місці, або стан тремтіння. Е, чи може наша мозкова діяльність взагалі якось впливати на це? Ми можемо самостійно дати собі раду, чи е, все ж таки нам потрібна допомога е, ззовні, щоб людина нас заспокоїла, наприклад?
Е, все залежить від рівня обізнаності людей. Якщо людина знає, що такі стани можуть бути, вона має певну інформацію, і вона знає, що, наприклад, якщо це нервове тремтіння, мені потрібно своє тіло розколихати, і це мені допоможе. А якщо людина не має жодної інформації, вона є необізнаною, зазвичай люди в таких станах просто хвилюються і вони не знають, що, що робити.
Угу. Ну от ви зазначили, що е, не потрібно обіймати, натомість потрібно допомогти звільнити ось е, ну, е, це своє тіло від цього тремтіння, тобто якось активізувати цей процес. Як е, безпосередньо людина ззовні може е, в цей момент допомогти? Тобто просто не чіпати, чи все ж таки якісь маніпуляції допоможуть, от ви кажете, розворушити людину, щоб вона це тремтіння з себе е, вивела?
Е, Саме при нервовому тремтінні потрібно це допомогти людині вивільнити. Але знову ж таки, якщо людина зовні не розуміє, взагалі не має уявлення, що відбувається з людиною, найкраще тоді просто бути поруч і заспокоювати, тому що ми своїми рухами можемо дуже часто просто зашкодити.
Мгм. А скажіть, будь ласка, якщо такий стан ми бачимо у дітей, тому що, на жаль, при наших обставинах діти дуже часто бувають просто е, теж спостерігачами взагалі жахливих подій, які відбуваються в нашій країні. І якщо у, е, у дитини вмикається істерика, плач, от що робити як батькам? Тому що перша дія, яку хотілося б зробити, це обійняти, пожаліти, заспокоїти. А якщо дитина от в цьому стані нервового тремтіння, чи варто тут обіймати дитину? Що ви думаєте?
Е, З дітьми дещо інша ситуація. Дітям ми маємо пояснити, що з ними відбувається, чому вони відчувають ту чи іншу емоцію.
Мгм.
Але щоб їм це пояснити, дорослі чи батьки самі повинні це розуміти. Тому ми, психологи, психотерапевти, займаємося психоедукацією. Наприклад, на своїй сторінці я говорю про ці стани, я розписую, що при кожному з них потрібно робити, щоб люди були обізнані і знали, як допомогти собі в першу чергу, і дітям чи людям, які є поруч.
Ну, а можемо е, декілька моментів проговорити, тобто який це напрямок, щоб ми хоча б зрозуміли, що це під силу е, людям.
Це точно під силу людям, це прості рекомендації залишатися поруч, заспокоювати, запропонувати склянку води, вивести людину на повітря. Якщо це сталося безпосередньо ем, при якійсь там катастрофі, вивести людину з цієї ділянки ураження.
Угу. Дякуємо. Власне, ми завжди в нашому інстаграмі залишаємо посилання на експертів, з ким говоримо, тому ви, дорогі глядачі, от почувши, що є великі рекомендації на безпосередньо сторінці Ростислави, заходьте на наш інстаграм і ви побачите в наших сторіс посилання на те, щоб ви могли ознайомитися з цією інформацією. Дякуємо, пані Ростиславу, що е, цю тему ми з вами розібрали. Не прощаємось, попереду у нас ще один блок розмови з вами на е, схожу, так, напевно, за напрямком тему, це про депресію, теж в який, в стан, в який ми часто можемо, особливо в таких обставинах, е, увійти і як з цим боротися.
Так.
Е, тому, дорогі глядачі, залишайтеся з нами, буде ще корисно і цікаво. Зараз, як і анонсували, рубрика, рубрика «Спорттайм», яка, ми віримо, допомагає тримати наше тіло в тонусі, так, фізична активність, давай, дає нам енергію на день. І я думаю, що і на психологічний стан це теж впливає. Тому зараз рубрика «Спорттайм».